На території області значно покращився стан дорожнього покриття. Ми бачимо, що зробились, робляться дороги, зокрема на Львів, прекрасна дорога. Планується далі на, на Долину, на Коломию, в сторону Чернівців. І в зв'язку з цим, щоб не руйнувалися дороги, круглодобово будуть на даний час працюють пункти контролю дотримання вагового режиму. А саме, спільно з працівниками безпеки дорожнього руху та <clears throat> спільно з дорожніми службами виїжджається на місце, розкладається ваговий комплекс, зважуються автомобілі, і які мають перевантаження, складаються адміністративні протоколи та виписується штраф. Хочу сказати, що штраф дуже немалий. Він ну, визначається кількість перевантаження і вантаж, на яку відстань перевезений, тобто в тонну кілометрах, і штраф рівний до, до європейського штрафу.